Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це у нас Asterix Obelix XXL. Це оригінальна версія, друзі, 2004 року, бо ще є зараз, я знаю, вроді би вийшла Redux версія, та якби ремастер чи що, що вона зараз кращою графікою. Але я хочу пограти в ту версію, яку я грав колись, ще був коли в дитинстві. На комп'ютерах, також я мав її вдома, досить класна гра. Вона в мене теж асоціюється з цими іграми, такими як от ми б грали Гаррі Поттер, чи Underground, чи там CS. Ну, дуже класна гра, тому що дивився в дитинстві мультики, дивився повнометражні фільми, особливо перших два, бо далі мені ті фільми щось не дуже заходили, але перші два були класними. Тому, друзі, будемо попробуємо пройдемо. Як вам така ідея? Хто новенький, будь ласка, підпишіться, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хтось п'є смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ну що ж, починаємо. Нема в мене української локалізації, друзі, будемо грати на англійській. Але думаю, що в дитинстві ви всі, певно, що грали не на локалізації нашій, тому що не знаю, чи вона була навіть. А грали що, певно, що в оригіналі, так як зараз граю я. Скачав я, друзі, фікс на повний екран, надіюся, він нам зайде, зараз подивимося, зацінимо. Цю гру я не проходив, говорю зразу. Я дійшов, пам'ятаю, що у мене був в дитинстві, я доходив до того, коли ми їхали там вроді би на горці. Чи може в Римі я не міг пройти. Ну, коротше, подивимося, чи ми її осилимо зараз. Надіюся, що осилимо.
Догматікс втік. Догматікс. Собачка втікла, будемо шукати, певно, що собачку.
Dogmatix! Where are you?
Догматікс, де ти? Догматікс. О. А на наше селище напали римляни. От засранці. Так, ми, походу, граємо поки за Астерікса. Починаємо грати. Дуже довго, дуже, дуже, дуже довго нас вводять в курс справи. Так. Ага, це йти. Це бігти, це лупити, це піднімати. Все, я зрозумів. Стрибок. А як стрибок? Ага, стрибок є. Все, розібрали з керуванням. Побігли, друзі. Класна гра. Мені вона дуже подобається. Так, ці ящики ми, походу, не можемо розбити. Це нам треба. Так, це нам треба тільки зілля брати. А це якийсь інформатор, коротше. Він нам постійно буде допомагати, але я не дуже шарю, про що він тут говорить.
Greetings. Please don't hit me.
Не бий мене.
I have invaluable help to offer you.
Я допоможу тобі.
I used to be a spy in Caesar's service, but he decided I was surplus to requirements.
Я буду шпигувати.
He fired me.
А, коротше, він шпіон, його, коротше, звільнили.
Imagine me, Rome's finest secret agent, sacked.
Секретний агент. Коротше, він буде нам допомагати.
I intend to exact revenge by divulging Empire secrets.
Він буде двойним агентом. Хоче помститися і розкаже нам секрети.
There was a frightening battle here.
Тут була битва.
Your friends fought valiantly, but Caesar and his troops got the upper hand.
Так. Коротше, що, наших друзів захопили.
There are still a lot of Roman helmets lying around.
Угу, тут купа римлянських цих воїнів.
Collect these Roman helmets and find me inside the village, near the huge granite block.
Збери 30. 30 що?
Okay then, I will help you.
Шоломів. І він мені допоможе.
Your friends need you.
Твої друзі потрібні тобі?
You'll have to hurry.
Ти маєш поспішити. Добре, треба для нього 30 цих. О, малюнький, ходіть сюди. Ах, я обожнюю цю гру. <laughs> Тікай від мене. <laughs> Не сюди, куди ти тікаєш? Засранець, давай тікай, а ти? На, є, шоломчики забираємо. Так, тут свинки можуть давати нам, я знаю, що життя. Добре, нам треба 30 шоломів назбирати для цього чувачка. Керування тут дійсно таке специфічне трошечки, друзі. Воно так як для PS зроблено. Чи ні, чи для чого воно зроблено. Ну, коротше, але ми можемо грати. Оп, вискочили. Тихо. Так, збираємо шоломчики, нам треба 30 назбирати для цього чувака. Добре. Так, якось тут ще. Ай, не взяв! Добре, коротше, валим. Валим пацанчиків. Так, вони, коротше, поки вони надумають мене бити, вони загоряються червоним, наскільки я пам'ятаю. Та. Добре. Але мені подобається, як вони літають. Так, 20, 26, 27, 28. Так. Де ще є? Ще бачу. Треба мені ще два шолома. Щоб цьому чуваку дати. Так.
Давай ще шоломчики є. Йдемо там ще візьмемо. Добре. Нам треба всіх ще й римлянів тут заспокоїти. Так, шоломчики є. В ящиках що? Також шоломчики. Так, я би предложив поповнити життя собі. Так, там вже тільки обладунки лежать. Так, де ті наші свинки? А ще тут є три чувачка, ну давайте ще їх заспокоїмо. Пропишемо їм знеболююче. Добре. Є шоломчики, добре. Так, тут що, треба щось відтягнути. Ага, ну йдемо до нашого шпиона. Поговоримо з ним.
Well done. All there.
Ага,
I'll open up the path for
він відкрив нам, щоб ми могли вийти, я поняв.
you. Use this small platform to cross the fence.
Попхай цю платформу, щоб вилізти. Ну, я так поняв, без перекладу.
Don't forget to push the large granite block.
Не забудь її попхати.
It'll help you reach the platform.
Угу.
There's not a moment to lose. Caesar and his men have shackled all your fellow villagers, and they set off like the wind.
Угу.
From what I understood, there were Roman galleys waiting near here to transport them.
Угу. Коротше, мають їх перевезти.
Actually, if you want to push this huge approach, if you
Добре, я все поняв. Давай, коротше, менше трьопа. Мені треба просто попхати цю платформу і вийти розвалити римлянів. Боже, він так розсусолює, ніби. Так, що я хотів життя поповнити? Дам ще візьмем пару шоломчиків, не знаю, поки вони наші, але вони, певно, нам на щось потім пригодяться для чогось. Але я ж бачив, свинки десь були, треба їх влупити, щоб вони нам дали трошки поїсти. А ось є свинки, йдемо. Лупнемо. Опа, опа. <laughs> Класно це придумано. Ми їх не вбиваємо, вони живі залишаються, просто вони нам дають поїсти литочку. Так, добре, звідси поки ми маємо вибиратися з нашої. Так. Пхаємо. Мені здається, що Астерікс ще потім має випити також зілля, і він стане ще сильніший. Ну, а Обелікс то ще здоровий. Є, попхали, добре. Вибираємося. О! Множувач на 3. Хорошо. Так, пацанчики, привіт! Ходіть. По одному. По одному, по одному, бо ви круті, коли вас багато. О, розвалюємо. О, розвалюємо. Добре, полетіли. Це мені подобається ця фраза "полетіли". <laughs> Є один, другий. Сюда. Сюда! А, класно. Ця гра дійсно дає кайфанути. Давай її розвалюємо. Головне не забувати, що вони мене теж б'ють. Комбо.
Добре. Полетіли, пацани. Так, свинки, я бачив. Дайте мені поїсти. Добре, повне. Ходи сюди. Добре, є таке, хорошо. Йдемо розіб'ємо ящики, не знаю, що там в ящиках. А, тут теж литочки дають нам. О, наїмося. <laughs> Ще свині дав підсрачника. Добре. Хорошо, шоломчики. Ну, я знаю, що це, певно, що місцева валюта, наче мені треба їх збирати. Це трофеї, трофейні шоломчики. Так, добре. Хорошо, давай ще тут розвалимо. А, я бачу, там вон є прохід, мені треба де відкрити цю штуку. Нема нашого шпійона агента, щоб нам підказав, як це зробити. Так, там собі коники їдять. Хорошо. Витягуємо. Тут таке, я знаю, нормальний такий початок. Шустрий, як то кажуть. Як вам, друзі, відпишіться в коментарях, хто згадав, що за гра. По-любому ви її грали також в дитинстві, я думаю, вам зайде. Так, тунельчики. О, шпіон. Що ти хочеш?
Over here!
Я тут.
I've got something very important to show you.
Я щось маю дуже важливе показати тобі.
Look!
Дивися. Ну, бачу, що далі.
Roman generals have been hiding gold laurels in all their conquered provinces.
Роман Генерал має... Сховав чи що золоті.
It's a direct order from Caesar.
Ага. Це подарунок від Цезаря.
The emperor in person has been showing them where.
Коротше, треба знайти ці фігні. Так?
I think it's to heighten the impression.
Ага, я поняв, треба їх знайти.
There are a large number of gold laurels scattered around.
Що 51?
Some of them are stashed in gold.
Коротше, 5 треба знайти, там?
You must forage well and find all the gold.
Добре, давай зараз пошукаємо.
If you don't.
Добре, найду тобі. Та все, давай ти вже в баню, боже, який ти Достоєвський. Так, 5 штук йому треба знайти. Ну добре, пошукаємо. Так, одна є. Треба знайти йому 5. Ну, або не йому, або мені треба просто 5 для чогось. Так. Назад нам не треба повертатися. Я так думаю, там нічого не буде. Там просто вихід. Все, я поняв, побігли. Давай, Астерікс. Так, тут що в нас? Там нічого. Класно б'ється, мені подобається, як він б'ється. Оп, там ми не вилізем. Тут нічого, добре. Хорошо. Ну, дивіться, я трохи тих же шульомів назбирав. О, я вже вийшов. А дай я тобі знайду 5, як я вже вийшов. Ага, внизу щось. О, ну, Обелікс є. Так, там щось є внизу, але йдемо перше до нашого шпійона.
Поговоримо з ним. Добре. Так, десь я шпійона бачив. А де я його бачив? Внизу? Ну, йдемо вниз тоді. Так, опа, о, шпійон.
This piece of wood is actually an extinguished torch.
Ага.
It is extremely handy. Use it right, and you can blow up barrels of gunpowder.
Ага.
Asterix, only you can take it. Keep it until you find a...
Угу, знайти вогонь.
Be careful. It has a tendency.
Обережно. Добре.
Be a bright spark.
Боже, як він любить багато говорити.
You light a fire here and light a fire there as you go around.
Угу, добре. Все, коротше, вали вже звідси. Боже, він мене бісив. Вас не бісив? Він вас не бісив? У вас я знайшов вогонь. Підпалив. Що мені треба підпалити? Бочку? Боже, дивіться, це... А так розсусолює, ніби я не знаю, що я маю зробити. Дисертацію з математики здати якусь. Так, добре. Так, чекайте, треба позбирати ще шольома, не знаю. Я не знаю поки навіщо вона мені, але я надіюсь, що потім мене, ну, похвалять за те, що я їх збираю. Так, добре. Там ще можна залізти, давайте заліземо. Тут нема цієї діадеми. Нема. Добре. Я шолом пропустив. Взяв, добре. Так, що ми заходимо в другий тунель, так? А, ні. А куди ми? Зразу до Обелікса йдемо? Так, все просто? А, то добре. Здорово, Обелікс. Знайшов Догматікса.
What? You haven't found Dogmatix either? But where could he be hiding?
Ні, я не бачу. Де він заховався?
Obelix, something terrible has happened at the village.
Щось сталося в нашому селі.
All our friends have disappeared, and our homes are burning.
Наші друзі зникли. Домівки горять.
What are you talking about?
Про що ти говориш? О, тікаю.
Romans, round here, follow me.
Римлян. Давай за мною, доганяємо того. Ой, Обелікс біжить. Ну, пампух, молодець, скоро бігаємо. Давай, доганяємо. Тепер ми будемо в комбо валити двоє. О, це мені подобається. О, де круто. Класно. До побачення. Так, є таке. Сюди. О, там ще є. Я тобі зараз дам набити. Давай, Обелікс. Помагай мені, розвалюй того. Ідемо перше цього розвалимо чувачків. Вони що стоять тут, відпочивають. Добре, класно. Хоп. Є. Позбирали. Як мені подобається їх бити, бляха, це такий кайф. Па-па-па-па, полетіли.
Це певно, що коли він свистить, там. Ой, тихо, мене влупили! Ти будеш мені помагати чи ні? Так, мене коцають. Мені здається, що коли він свистить, має собачка прибігти. Розіб'ємо ще ящики. Ой-ой-ой, чого так багато? Ви хочете зі мною побитися? Зараз я вам надаю по кабінах. По шльомі, по шльомі. Каже, фофана як дав, ну, каску погнуло, очі повистрелювали, руки ноги повідривало. Всі пам'ятають цей прикольчик. О, їдло. Добре. Їдло нам потрібно. Хорошо, розвалюємо. Так, там є вон цей чувачок, бачу на причалі. Йдемо сюди, подивимося, що тут робиться. Тут нічого нема. А ні, є якась секретка. О! Знайшли другу діадему. Ну, чи вінок. Так, тут можна вискочити. Добре. Йдемо ще там позбираємо всякі секретики. Обожнюю всякі пасхалочки, секрети збирати. Йдемо ще тут подивимося, тут щось би було. Тут щось було. Нічого нема, нічого. Воду не хочу скакати, бо не знаю, чи вмію плавати. Так, є, добре. Ще тут. Коротше, рівень зачистили, друзі. Так, по красоті. Йдемо до цього нашого чувачка. Що там? Шпійон.
I see you found your trusty companion.
Ти знайшов свою компанію.
That's good news.
Це гарні новини.
Two heads will be better than one for freeing your friends.
Дві руки. А, дві голови краще. <laughs> Я так поняв, ну-ну.
Several of them have been shipped away, locked up on different boats.
Що кораблі відплили.
You can just see them in the distance.
Ось ти можеш бачити їх.
From what I understood, one of them was sailing northwards, but as for the other one, I don't know.
Ага.
I also saw the trip.
Коротше, погано, що нема локалізації. Коротше, менше його трьопа. Що ми можемо плисти до кораблів чи що? Поплили. Можем! О. Так. Пробуємо доплисти, чи я тут візьму цей вам. Так, там теж можна плисти. Рибки плавають. Ну, тут продумано. Ми туди далі. А, ми далі не можемо плисти, друзі. А, ну пливемо в цю сторону, глянемо. Що тут відбувається? Тут нічого. А туди ми можемо переплисти, мені цікаво. Просто попробуємо. Ні. Все, повертаємося назад. Ну нічого, ми розбираємося. В дитинстві якось розібралися, як пройти, та й тут розбираємося. Так. Назад нам, походу, не треба повертатися. Ще тут поплаваю просто раді інтересу. А, тут ще не можна йти, все, я поняв. Добре, значить, треба повернутися, певно. Скоріш за все.
Глянемо, коли ми повернемося, що буде. Так. Ні. Не треба повертатися, значить щось ми пропустили з Обеліксом. Обелікс, що ми пропустили з тобою? Так, тут цей прохід в цей вон, тут нема куди пройти далі. Добре. Щось я пропустив, друзі. Щось я пропустив, треба повернутися. Бляха, все-таки треба буде слухати цього шпійона. Ну, бо далі я не запливу. Скоріше за все, треба повертатися. Далі я не запливу до тих кораблів. Ні, мене гра далі не пускає. Все, повертаємося назад тоді. Повертаємося тоді назад. Наверх я нікуди не вискочу тут, а не треба нікуди тут мені наверх скакати. Просто раді цікавості. Ні. Все, значить тільки назад нас веде гра. Обелікс, що там робиш? Ходи. Пішли назад. Так, повертаємося. О, а ось є наш цей друїд. Що там дід? Дід, не спи. Ха! Врізав йому, він проснувся. А це зберігання. Добре, давайте збережемося. I want to save game, yes. Continue. А як провірити, чи я зберігся? А як провірити? Оп. А, ні, зберігся, все, є. Галли. Все, збережемося ще раз. Добренько, друзі, ну давайте це буде така у нас, як сказати, огляд, перша серія, такий буде у нас промо. Якщо вам зайде, друзі, будемо проходити. Ну, надіюсь, вам зайде, тому що гра дійсно класна. Я трошки вже поняв її, як її грати, як керування і що до чого. Головне, щоб було вам приємно дивитися, мені приємно грати. Надіюсь, вам сподобається, тому, друзі, будь ласка, вподобаєчку, можете написати якийсь коментар мені. Буде дуже приємно почитати. Все тоді, всім гарного дня, дякую, друзі, і до побачення, бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Міра вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються і на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.